Заблокувати російську музику на всіх відомих музичних платформах в Україні. Таку ініціативу підтримала уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська. Вона вважає, що це важливо для захисту культурного простору України. Раніше вже була опублікована петиція стосовно цієї заборони. І хоча багато українців ще в перші дні повномасштабного вторгнення відмовилися від усього російського, проте є й ті, хто продовжує споживати російський контент, таким чином спонсоруючи країну-агресорку. Ми запитали чернігівців, як вони ставляться до блокування російської музики на онлайн-платформах і чи підтримують цю заборону.
Я вважаю це правильним, тому що в Україні, ну, повинна бути українська мова. От.
Ви російських виконавців слухаєте чи ні?
Російських я не слухаю, я англійських, ну, в більшості.
Ну, хто захоче слухати, знайде спосіб прослухати її.
Ну, не слухаємо, не підтримуємо. Ну, добре, пускай вбирають там з чартів оці всі російську музику.
Тут це дуже таке спірне дискусійне питання. Звичайно, ми українці, в нас багато є свого, і якщо ми будемо і далі розвивати, насправді дуже багато і класних виконавців, і молодих, і багато потенціалу, тому я думаю, що і без російської музики нам буде що послухати, і в майбутньому буде ще більше.
Ну, я російські музики не слухаю. Ну, я думаю, що да, потрібно заборонити російську музику.
Ну, типа, все песни, типа, хороши, типа, ну, почему бы и нет?
Ми маємо просувати свою українську музику. В принципі, у нас музичний контент такий з'явився досить непоганий.
Шкода, але на даний момент у нас дуже багато молоді особливо, які слухають російську музику. Тобто, ну, я до цього ставлюся не дуже добре, я не слухаю, наприклад. І я б хотіла, щоб і молодь, яка на даний момент дуже цікавиться цим напрямком, то вони б також би не слухали. Оскільки, слухаючи таку музику, вони підтримують війну, скажімо так. Можливо, вона їх не стосується, тому вони не знають, як це, тому і слухають.